О, привіт. Поставте, будь ласка, вподобайку під відео, а в коментарях напишіть, чи вам часто, блін, скучно буває і нема що робить на вихідних? Мені, блін, дуже скучно. Що, побіжиш, Діна? На. Ну, блін, чого ти не біжиш? Біжи давай. Бачиш, даже ти за мною не хочеш погулять, блін. О.
Ой, боже, сколько у мене сьогодні роботи, а хоч би все вспіть переробити. Ди, а що воно стукало? Наверно, щось почулось. Ой, так, а що ж я хотіла взяти, гля? А, капусту ж на борщ. Та що це гепає?
<laughs> Попалась, мам!
Ди, тобі що нема що робити, ну мала?
Так а що робить, мені скучно.
Ну так скучно, і хоч я тобі щас роботу найду, буде не скучно.
Не надо, уже не скучно.
Все, не отвлекай мене, ну я ж, блін, зайнята, борщ варю.
О, бабкин петух бігає. <laughs> Піду його поганяю.
О!
Що?
А що це тебе здоровкаться не вчили чи що?
Не вчили. У нас нема такого урока.
Ай-яй-яй, яка дитина невихована. Час іде, вона дорослішає, а умніша й так і не стала. Вся в мамку.
Бабка, і ти давай, блін, я тебе що, гукала? Чо ти вообще висиш, блін, на нашем заборе? Слышишь, блін?
А де хочу, там і буду висіть, понятно? Захочу, ще й плюну тобі у двір. А ти що тут робиш?
А воно тобі надо, блін, що я тут роблю? Петуха йду твого ганять, блін, по городу твоєму, понятно?
А я ж думаю, що ж він у мене такий став переляканий, той петух.
Яка хазяйка, такий петух.
Та диви, яка язиката, га? Одрізать би того язика і викинуть собаки.
Так, все, аривидерчи.
Підожди, я ж хотіла спитати, що там мамка робить.
Може, вам ще відеокамеру поставить, наблюдение у кухню, щоб ви за мамою слідили.
О, а що, так можна чи що зробить? Давай.
Все, бабка, пока. Не занимайте в мене час, я дуже зайнята.
Та чим ти там займаєшся? Я що, не бачу, що ти ходиш по двору тільки і нудишся?
От краще я буду нудитися, блін, чим тут з тобою тратить час.
Ай, лучше б воно взяла та й позамітала хоч щось.
Все, пока.
Що з тебе виросте, га? Проститутка, як і мамка твоя буде.
Ма!
Що?
Мені скучно.
Ну так скучно їй, а я що должна зробити, мала?
Що мені робити? Я не знаю.
Тю, та диви на неї, ну позвони своїй Аліні, хай прийде.
Аліна заболіла, коняча морда.
Мала, ну не знаю, ну піди в комнаті все поубирай, там скоро воно чорт ногу вже зламає.
Ні, мам, сьогодні вихідний. Я хочу якось отдыхать, блін, і щоб це було, блін, весело. А мені скучно.
О, ну так ще й, щоб тобі і скучно, і весело було, і я не знаю, чим я тобі можу допомогти.
Ну давай щось з тобою поробимо.
Що ми поробимо? Ти що, не бачиш, що я вже роблю? І борщ роблю, і он стірка стирається, зараз треба йти вивішувати. Кучу ще діл.
Вічно ти, блін, от это со своїми готовками, уборками.
Ну так здрасте, а якщо не я, то хто буде це робити? Що ви будете сьогодні їсти? В чому ти підеш гулять зі своєю Аліною, як всі тряпки он грязні?
Та що там поїли? Давай лучше підемо погуляємо на вулиці в щось, ма.
Да, що то поїли б, конечно, вже б ходили попрошайничали, ні одна, ні друга, нічого не прийде і не поможе даже приготовить ніколи.
Капець, блін, мама, ти зануда. Я не хочу, блін, рости і ставати дорослою, якщо я стану такою занудною, як ти.
Я зануда?
Ну да, а що, блін, ні?
Хорошо.
А що ти робиш?
А що я такого роблю? Все, я більше не зануда, я йду гулять, отдыхать, в планшеті сидіть. Все.
Ма! Мам, тут кипить щось в кастрюлі. А! Фу, блін, чуть не витекло.
Так возьми і прикрути.
Прикрутила.
Отлично. Походу, у мене сьогодні вихідний.
Що це, блін, ще за приколи?
Ой.
Ма! Ма!
Що?
А що це в тебе за вибрики?
Які вибрики? Я просто сьогодні буду лежати і дивитися телевізор, отдыхать.
А що поїсти можна?
Тю, та що хочеш, іди їж, возьми що-нибудь в холодильнику.
Ма, так вона зовсім не може їсти.
Ну, борщ там же ж на плиті.
Я його виключила, я його що, доварю, я його не зварю, блін.
Чого це ти не довариш? Довариш, там раз-два і все, і буде готово, якраз і наїсишся.
А ти?
Що я? У мене сьогодні он вихідний, телевізор, планшет і все. Кстати, як приготовиш борщ, позовеш мене, я теж поїм, бо живот уже бурчить. А, кстати, і не забудь стирку розвішать, бо машинка вже постирала.
О!
Боже.
Що це ти там Таке вже несеш?
Ти що тут досі стоїш чи що?
Та ні, я тільки підійшла, тут усе замітала.
Каже, бабка, йди борща звари.
А в мене наварений борщ, так що то ти понесла, я не бачу.
Не твоє собаче дело, поняла?
Так то що, ти стірку будеш вішать, чи що?
Мамі вирішила помогти, а що такое?
Боже, боже, а що це, сніг піде, чи може що в лісі здохло, га?
Так, бабка, іди, блін, не порть настрій, хорошо? У мене ще куча роботи по хаті, блін, лазиш тут.
По якій хаті? Що ти там зробиш, тебе руки зі сраки?
Так, а ну, я сказала, цыба. Цыба, бо сейчас выхватишь, блін, дундука.
Хай Бог милує і одводе, господі.
Вот так, блін, бо сейчас поліцію вызову.
Батюшку краще позови до себе, чим до мене поліцію.
Задрала. Де я їх пока? Ти що, мої батончики жреш?
А що тут такого? Де тут написано, що вони твої? Це просто батончики, які знаходяться в моєму домі, кстати. Я їх можу їсти, коли хочу. Кстати, що це за батончик? Прикольний. Ага.
Ей, ти що робиш?
Горішки беру, а що таке?
А я огурці вже нарізала.
І що?
В смысле? Значить, я корячусь, півдня ріжу, блін, ці дурацькі огурці з помідорами, а ти прийшла і цапнула якісь горішки і все?
Угу.
Так, а ну быстро горішки на место поклала, живот у кого буде боліть, блін. Огурці сразу взяла, поїла, нормально сіла, а потом уже будеш свої горішки тягать.
Мала, забей, расслабься. Чого ти, блін, тут ореш? Успокойся, подиши, попий водички.
Вона ще й фиркнула, ти диви, блін, вообще не ціниш, що я, блін, для тебе стараюсь. Фух.
Ой.
Ти куди?
Кофе піду поп'ю, а що?
У мене там у шкафчику ще один батончик лежить. Можеш, пожалуйста, мені його захватити?
Хорошо, захвачу.
Дякую.
Сейчас я тобі принесу батончик.
Блін, та де вона? Ма, блін, тебе до... Вгождать. Ма, блін, ти що, жреш опять мій батончик?
А, ой, це батончик? <laughs> А я думала, що це борщ.
Який борщ, ти його не доварила?
О, бачиш, хазяйка.
Даже борща нема дома.
Эй, дорогуша, а ти мені не хочеш помогти, ні? Лежиш, блін, цілий день в своєму планшеті.
Ну, а тю, так а чого ти не сказала? Ну, давай щось тобі поможу.
Поможеш?
Ну, поможу, давай. А ну, сейчас, подожди. Алло, да, коняк, привет. Та нічого не роблю, блін, лежала, так скучно було. Не знаю, що робить. А що? О, прикольно, давай, приходь. А коли ти прийдеш? Хорошо, давай. Да, купиш якісь шоколадки там чи батончики. Угу, давай. Мала, пробач, я тобі зараз не поможу, тетя Катя прийде. Ми з нею будемо в комнаті якесь кіно дивитися.
Ма!
Що?
Так ти ж мені обіцяла помогти.
Тю, мала, блін, ти що гониш, які помагай? До мене щас коняка прийде, я ж тобі сказала, все, не відвлікай мене.
Нормально, блін? І що за виховання оце, блін? Замахали, блін, немає даже время, коли у туалет сходить дитині.
Ого!
А, ма!
Давай, давай, давай,
Мама,
ну. Блін.
ти що, блін, офігела?
Що?
Ти чого у того пітона в унітазі не змила за собою?
А, ой, блін, забула.
Забула, та як можна, блін, висратися і забудь?
Угу.
Жопу повитирать ти не забула?
Я не забула.
Щоб я тут такого більше не бачила, блін.
Ой, мала, подумаєш, блін, какашку смила за мною. Що тут такого?
Ужас, блін.
Що робиш?
Посуду мию, що не бачиш, блін, що я роблю? Хіба хтось після себе помиє?
Блін, що сьогодні якийсь такий день скучний. Я там кіно прикольне нашла, йдем подивимося вместе.
Ти що? Мені ще, блін, поробку, блін, у школу робить на працю. Коли я буду, блін, оце ще з тобою дивитися кіно?
Тю, ну так а що ти мені, блін, предлагаєш робить? Ти вообще, блін, яка-то зануда.
Я зануда?
Ну да, що, ні, не зануда?
Мама, а нічого, що це ти лежиш, ноги задерла весь день, блін, а я оце там пахать должна?
Та ти що, пахать должна? А нічого, що я це роблю все кожен день. І то, те, що ти зараз робиш, це такі мелочи по сравнению з моєю всей хатньою роботою. Мала, перед тим, як називати мене занудой, пожалуйста, спочатку зроби те, що я роблю, а потім розказуй, хто я, хорошо? От сьогодні у мене тепер благодаря тобі, кстати, спасибо велике, вихідний. Я йду і лежу дальше, а ти, щоб все доубирала, щоб приготовила їсти і щоб вечором все було так, як обычно, кожен день. Хорошо? Все, спасибо. Кстати, я там твій один ще батончик нашла, я його сейчас съем.
Блін, а реально, я тільки один день поубирала і поробила мамині справи. І вже так заморилась. А мама це робить кожен день, блін, ще й на роботу ходить. Слухайте, короче, помагайте своїм батькам. Ну, не часто там, ну хоча б раз у неділю помагайте щось робити. Блін, і ще надо стирку снять.